Про політичні, геополітичні події не тільки за кордоном, а звісно в Україні будемо говорити з гостем нашої студії. Радо вітаємо політтехнолога, політичного консультанта, директора агентства моделювання ситуації. Сьогодні з нами Віталій Бала. Пане Віталію, раді вас вітати.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, довго чекали, довго говорили про те, що чи прилетить, чи не прилетить Сі Цзіньпін, все долетів і ще й буде перебувати, скільки там, з дводенним візитом в Російській Федерації, тобто достатньо довго. І аналітики поміж собою ж намагаються зрозуміти, а що відбувається, що стоїть за цим візитом. Чи то він їде інспектувати і проводити інвентаризацію того, що йому дістанеться, чи то це його прояв того, що він стане на бік Російської Федерації. Тобто, ну, гадаємо і хочемо вас долучити так само до цього процесу. Що ви передбачаєте як результат цих зустрічей?
Ну, стосовно довгого перебування. Довгий політ. Він же не молодий, треба відпочити.
Треба відпочити.
Тому я думаю, це треба так і пояснити. І це треба розуміти. Більше він нікуди не спішить. Китай взагалі так по історії, якщо подивитися, їх політика така була, вони, навіть в них є така дуже відома та поговірка, що сядемо на берег і будемо чекати, поки повз нас пропливуть трупи наших ворогів. Тому в цьому сенсі я розумію, що вони будуть це робити так це спокійно. І стосовно візиту, дійсно дуже багато спекуляцій, я би сказав, різних і історій, теорій, полетить, не полетить, чому полетів. На мою суб'єктивну думку, він полетів туди для того, щоб взяти по максимуму для Китаю, що можна взяти, особливо після рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Я думаю, що зараз фактично у Путіна дуже обмежене, фактично нема полю для маневру. Я маю на увазі зустрічі з лідерами країн, тим більше великих країн, ну, умовно кажучи, ми говоримо про Іран, говоримо про Китай, не факт, що Індія піде на це, бо зараз Сполучені Штати почали достатньо серйозну увагу приділяти Індії в певну противагу Китаю в тому регіоні. І для Путіна це дуже важливо, скажімо так, цей приїзд і ця зустріч. Але для Сі Цзіньпіня, я думаю, вона ще може бути важливішою, бо в нього є можливість забрати все по максимуму, що потрібно для Китаю. Я думаю, він цим скористається. І ті ж Сполучені Штати Америки, думаю, будуть серйозно і уважно спостерігати за тим, що буде відбуватися в Москві.
А як ви гадаєте, оцей ордер Міжнародного кримінального суду, він пошкодив намірам Сі Цзіньпіна відвідувати? Але, ну як, я сформулюю так. Він хотів поїхати до Росії, виявляється, з'являється ордер. І тут Сі Цзіньпін на роздоріжжі. Не поїхати, бо Путін не рукопотисний, і втратити обличчя, чи поїхати, бо Китай не звик так себе поводити. Китай, якщо щось запланував, то не відміняє це за день до поїздки.
Ну, перше, Китай насправді не є підписантом Римського статуту, так, який зобов'язує там видавати ордер, так, і затримувати того, проти кого вже цей ордер виданий. Тому в цьому сенсі в них руки розв'язані. З іншого боку, Китай так чи інакше він хоче, ну, стати тим полюсом в геополітиці, важливим полюсом, фактично на рівні Сполученими Штатами Америки, і певною мірою це якби виклик, так, для Сполучених Штатів Америки. Цей приїзд, і знову ж, я повторюся, він зможе зараз забрати все, що в принципі Китай хотів би забрати. Я маю на увазі в тих поступок, тих якихось бажань, які є Китая у відносинах із Росією, починаючи там з дешевої нафти, газу і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, все це буде обговорюватися. Безумовно, Китай хоче виглядати як країну, яка може вирішити питання війни в Україні. Вони ж запропонували ці 12 пунктів, хоча по великому рахунку вони абсолютно не є доречними і не підходять для України, вони шкодять національним інтересам України. Але з іншого боку, вони буквально недавно стали модератором, і Саудівська Аравія та Іран, які розірвали дипломатичні відносини в 2016 році, зараз їх знову відновили. І тут Китай на певній такій хвилі, він показує, що він на рівні з Сполученими Штатами може вирішувати серйозні питання. І в цьому сенсі, я думаю, вони будуть серйозно говорити про Україну. Той же ж Путін дав в газеті китайській «Жемінь Жибао» інтерв'ю, в якій ніби знову почав говорити про мирні дипломатичні, скажімо так, аспекти вирішення війни в Україні, але він там, як завжди, сказав, але треба враховувати реалії, які зараз склалися. Тобто це насправді для Китаю не зовсім прийнятно, бо в тих 12 пунктах, як би ми до них не відносились, там є один пункт про територіальну цілісність. Бо Китаю треба Тайвань, да? І в цьому сенсі це вже суперечить тому, що Китай по великому рахунку пропонує. І я не думаю, що публічно десь Китай буде говорити про те, що ми згодні з тим, що сучасні там от реалії, що от окупували наші території Росія, і от тепер хай воно залишається, ці території у їх складі. Я думаю, що навряд чи це публічно ми почуємо від Сі Цзіньпіня, це не в їх інтересах.
Пане Віталію, хочу вас розпитати про історичну пам'ять, тому що, як свідчать люди, які це бачили, в Китаї, в Пекіні десь є цей музей історії Китаю, там розповідається про те, як що внаслідок різних війн, геополітичних потрясінь Китай втрачав свої історичні території. І там особливе місце виділено якраз для Російської Федерації, тому що Китай вважає, що там є на території сучасної Росії їхні історичні і законні території. Ми знаємо, як виглядає на сьогоднішній день мапа Китаю, коли вони навіть російські міста маркують і підписують давніми китайськими назвами. Там варто згадати і Владивосток, і острів Сахалін, і далі. Загалом 8 російських міст та територій вони на своїх мапах зображують своїми територіями. І є припущення, що і досі, і у того ж Сі Цзіньпіня, і в цілому в китайського народу є образа на Росію, вони б хотіли повернути свої території. І ясно, що кажуть, що і так експансія дуже тихо відбувається, заселяються китайці на територію Росії. Але чи можна собі припустити, що якраз Китай, знаєте, був би напряму зацікавлений відібрати ці шматки? Нещодавно вийшла великий матеріал, в якому було сказано, що Китай виграє у будь-якому разі, чи виграє, чи програє Росія.
Ну, насправді, дійсно, якщо вертаємося в історію, Росія, вона Скажімо так, розбудовувала свою імперію саме за рахунок експансії інших територій. Так, вона фактично всередині реформи не проводила, і вона так розширялася, завойовуючи ці території. І Китай тоді дійсно був ослаблений, і безумовно, що у Китаї так чи інакше, як ви правильно сказали, історична пам'ять є, що це є їхні території. Більше того, на відміну від Путіна, який себе, ну, бачив там збирачем слов'янських земель, як вони себе називали, історичних, хоча, ну, вже є великі сумніви, що росіяни мають хоч якесь відношення до слов'ян. Зараз, я думаю, це з часом все більше буде доказів, що так і є, що вони не мають ніякого відношення до слов'ян. Але менше з тим, Сі Цзіньпін, навпаки, так, він зараз на рівні фактично з Мао Цзедуном, так, засновником Китайської Народної Республіки, і Ден Сяопіном, так, його вписали в Конституцію. Я думаю, він хоче бути вищий. І саме він, напевне, хоче і буде робити все, щоб стати збирачем тих китайських земель. Тому ми бачимо всі ці проблеми з Тайванем. Я думаю, що стосовно тих територій, які ви назвали, Китай дуже, на мою думку, зацікавлений, хоча він це не показує публічно, саме в тому, що зацікавлена, як і Україна. Тут наші інтереси співпадають. Я говорю про розпад Російської Федерації. Саме з розпадом Російської Федерації ми побачимо, як все це буде втілюватися в життя. Я думаю, там і не буде в черзі стояти і Японія. Японія зразу тоді вирішить свої питання з Курильськими островами. Тому в цьому сенсі публічно це не буде озвучуватися. Вони роблять такі інформаційні вкиди для того, щоб готувати, в принципі, ну, скажімо так, я би навіть сказав, світову спільноту для того, що якщо щось станеться, а ми ж про це вже давно писали і говорили, вони можуть чекати руками. Ще раз хочу нагадати, сядуть на берег річки, будуть чекати, поки <laughs> пропливуть російські території.
Ті, хто не чекає, це Сполучені Штати Америки. Зазвичай це країна, яка активно реагує на все, що відбувається, вносить свої поправки, висловлює свої активні позиції. Як зараз Штати, на вашу думку, реагуватимуть на переговори між Сі Цзіньпінем і Путіним? Чи вони не вмішуватимуться в них, вони вичекають паузу, вичекають фінальне комюніке і тоді вже видадуть якісь реакції?
Сполучені Штати не можуть чекати, бо в них перевиборчі постійні цикли. І ми ж зараз всі розуміємо, що перемога майбутня Байдена саме залежить і лежить в Україні, так, в перемозі України. А Байден тоді перемагає на виборах в Сполучених Штатах Америки, демократи укріплюють тоді свої позиції. І, безумовно, вони супер не зацікавлені, щоб був такий серйозний альянс між Китаєм і Росією. Вони говорили це про ті можливі санкції, які будуть накладені на Китай. Ну, ми маємо розуміти, що в Китаї в 10 разів більше товарообіг з Європою, з Сполученими Штатами Америки, ніж з Росією. Так? Якщо там ми говоримо про 1,5 трильйона доларів, то в Росії там близько 150 мільярдів, так, доларів. Я не думаю, що Китай вже так піде занадто в союз з Росією для того, щоб мати якісь проблеми саме в економічному аспекті, бо для них це дуже важливо. В них зараз ВВП не так розвивається, як потрібно, говорять там 3-4%. Було у 2022 році, зараз може бути і менше, але їм треба 6-7 для того, щоб вони себе більш-менш нормально відчували, щоб не було якихось, скажімо так, ну, катаклізмів всередині країни. І для Сі Цзіньпіня, який фактично змінив свою політику минулі два терміни, таку вів політику ізоляції Китаю певною мірою, зараз він намагається відкривати. Хоча в них серйозні проблеми з Сполученими Штатами Америки, і вони поки що не могли дійти до спільного знаменника якогось розуміння, як вони будуть співіснувати, можливо, співпрацювати. І ця поїздка, цей візит, я думаю, він дійсно буде одним із таким маркером, так, як будуть далі розвиватися відносини саме між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. І вони дуже уважно за цим дивляться. Я не думаю, що вони будуть спішити робити якісь заяви, абсолютно праві. Вони почекають не тільки офіційних комюніке, а так і даних своїх розвідки, що насправді там відбулося, бо ми ж розуміємо, не все, що буде публічно сказано, відповідає тому, про що вони там домовлялися, чи не домовлялися.
За 2 дні може багато чого статися.
Бо інколи, навіть коли був Путін в Китаї, так, те, що говорили публічно в засобах масової інформації Росії і в китайських засобах інформації, вони, ну, так суттєво, суттєво відрізнялися.
Знаєте, пане Віталію, я зараз пригадала, що, здається, попередня зустріч Сі Цзіньпіня і воєнного злочинця Путіна в рамках саміту ШОС, це відбувалося, коли на фронті була геть інша ситуація. І тоді аналітики говорили про те, що і прем'єр Індії, і лідер Китаю вже дали Путіну натяк, що ну давай згортати цю лавочку, бо всі страждають. Але тоді ще не було повернуто Харківська область, тоді не було в нас деокупований Херсон. Тобто зараз там, здається, 20% від окупованих з 24 лютого територій вже Збройні сили України повернули. Ну, тобто, якщо хочете, як казав Кирило Буданов, якщо брати футбольну термінологію, в нас 1-1 і там 72 година, да? Тобто 72 хвилина. Тобто ситуація на полі бою, вона змінюється. І тоді Сі Цзіньпін зустрічався, на жаль, для нас із більш сильним супротивником, да, тираном. Зараз він втрачає. Ми пам'ятаємо, пригадуємо аналітику від китайських фахівців, які сказали, що влітку вже закінчиться війна і перемогою Російської Федерації. Ми не розуміємо, на чому це базується, але тим не менше. То до кого Сі Цзіньпін поїхав? До того, хто незабаром програє, або до того, кому він хоче допомогти виграти?
Я не думаю, що він хоче супер допомогти виграти, бо в цьому сенсі, ну, для Китаю знову ж виникають проблеми в взаємовідносинах із Заходом. Я маю на увазі віднос в загальному сенсі того слова Захід. Більше того, скоріш за все, в мене таке припущення, що Путін якраз і буде просити Сі Цзіньпіня, щоб той виступав ініціаторів, так, от мирних перемовин саме з тих реаліях, так, про які Путін говорив свої, там, коли в Жемінь Жибао, так, надрукували його там інтерв'ю. І в цьому сенсі він буде прохачем.
Путін. Тобто ситуація абсолютно змінилася, на мою думку. Тоді, як ви правильно зауважили, вони так зверталися, що ніби так, давай. То зараз, я думаю, Путін буде звертатися. Давай ти зроби так, щоб був то, що ви казали мені тоді, коли ми зустрічалися в цій ситуації. Я думаю, що, скоріш все, буде так, бо для Путіна, ну, зрозуміло, що б вони так не заявляли, як би нам не було важко, але, ну, воювати проти всього західного світу, так, ну, я маю на увазі в сенсі тих необхідних озброєнь, технологій і так далі, і так далі, і санкцій, до речі, які вже, кажуть, в 23-му році, якраз з літа, вже вони серйозно будуть серйозно впливати. Я ще пам'ятаю, говорив десь рік чи два назад, що ми хочемо, щоб санкції впливали зразу, одночасно так не буває. А на перспективу вони будуть бити, і, на мою думку, фактично Росія зараз відкинута на десятки років. Вони просто, ну, прості громадяни це не розуміють і не хочуть над цим задуматися, але фахівці в самій Росії, вони прекрасно дають собі звіт, що насправді відбувається. І для росіян, от за припинення війни, як на мене, зараз дуже виглядає актуально, щоб почати якось відмотувати ситуацію і говорити про те, що окей, війна закінчилась, щось там підписали, і давайте санкції потихеньку забирати. Я думаю, що цього не буде, і все закінчиться перемогою України. І Китай, навіть якщо щось там пообіцяє, бо там є інформація, що він там дає якісь вже певні види озброєнь, так? Я думаю, що скоро це будуть якісь доказові речі, і так чи інакше, навіть рішення цього суду, про яке ми говорили в Гаазі, я думаю, що вони також, ну, будуть певним же таким, ну, якщо не повно запобіжником, але певною перегородою для того, щоб ті поставки далі продовжилися. Вони ж будуть довго думати, ці навіть китайські компанії, чи варто це робити, я маю на увазі якісь поставки.
До речі, про запобіжники. В переддень візиту Сі Цзіньпіня до Москви з Сполучених Штатів Америки пролунала заява про те, що на полі бою в Україні були знайдені китайські снаряди. Тобто певна хімічна експертиза була проведена, проаналізували метали, які були знайдені на полі бою, і експерти доповіли, верніше, уряду Сполучених Штатів Америки, що в Україні є китайські снаряди. От виходить уряд США з подібною заявою. Чи може це слугувати натяком для Китаю, що не варто навіть думати у цей бік? Ми все бачимо, ми все розуміємо і застерігаємо вас не підписувати жодних угод, домовленостей щодо озброєння.
Я думаю, так і є, як це було в свій час, коли держсекретар Ентоні Блінкен заявив про те, що ніби хочуть вже робити якісь там поставки. Він говорив там і про Іран, і говорив там і про Китай, для того, щоб цього не відбувалося. І саме напередодні візиту, так, про який дуже, ну, багато, особливо в Російській Федерації, говорили, я не виключаю цього, що це могла бути як технологія для того, щоб сказати, що ми все бачимо, ми все знаємо, і ті санкції, які ви насправді не хочете, вони будуть, якщо будете йти десь далі, далі, далі.
Там не факт, що ці снаряди були знайдені вчора, правда?
Ні, да, ну вони могли дійсно бути і раніше, але вони красиво дали зрозуміти, що, як кажуть, тут компромісів і якихось двозначностей не буде.
Просто от під цю дату так красива заява.
Якщо Китай почне давати зброю Російській Федерації, він попаде під ті санкції. А Китай цього не хоче.